ChatGPT так урівнюється наше з вами повсякденне життя, що не використовувати його для підвищення власної ефективності є свого роду дурним тоном. Я особисто використовую його майже кожен день, але один важливий момент. ChatGPT і взагалі нейромережі, які побудовані на базі LLM-моделей, вони зараз так розвиваються і так розкручуються, що їх треба вже використовувати для того, щоб заробляти на їх основі. Ну, що це означає? Тобто використовувати їх для різних автоматизацій бізнес-процесів, автоматизації своїх рутинних задач і так далі. Але сьогодні я хочу розказати три основні способи заробітку, як можна використовувати ChatGPT, і не тільки ChatGPT, а й інші нейромережі для того, щоб заробити на цьому кошти. На зв'язку МихайлоПацан, я являюсь інвестором, підприємцем, вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів, являюсь засновником Web3 університету Learn to Earn Global та блокчейн-платформи Amsets. Ну і з вас лайк, підписка і дзвіночок, і давайте поїхали, будемо розбирати, що ми можемо використовувати в чаті GPT для того, щоб заробляти кошти за допомогою нейромереж. І перше, що я хочу почати, це те, що нашому університету Learn to Earn Global вже один рочок. Ми стали найбільшою в Україні спільнотою по штучному інтелекту і Web3. Більше 1500 студентів пройшло у нас навчання, і ми продовжуємо роздавати подарунки до нашого дня народження. Що ми зараз робимо? Ви заходите в чат GPT і генеруєте привітання про Web3 університет Learn to Earn Global і пишете його в коментарях. 20 липня ми з вами в прямому ефірі виберемо найкрутіше привітання і ви отримаєте від нас безкоштовно курс, подарунок «Практичне використання штучного інтелекту», який, до речі, являється одним із топових курсів в Україні по використанню штучного інтелекту в нашому житті, в бізнесі і інтеграції його в всі наші рутинні і не тільки процеси. Тому ви навчитеся в ньому, як використовувати його в маркетингу, в автоматизації процесу найму працівників, в продажах, в рекрутингу, в інвестиціях, в фінансах, в діловодстві, в юриспруденції і так далі. Тобто різні кейси використання, які ви для себе знайдете, які можна використати. Тому все це у нас є в курсі «Практичне використання штучного інтелекту». До речі, він є в описі до цього відео. І від вас привітання нас з днем народження, та, в принципі, що нас? Вас всіх, нас з вами з днем народження, а від нас, відповідно, цей курс подарунок. Ну, а тепер давайте приступимо до трьох основних способів заробітку, використовуючи ChatGPT. І давайте Перше, з чого ми почнемо. Дивіться, ChatGPT – це все-таки мовна модель, яка вміє генерувати різні тексти. Тобто вона вміє спілкуватися з іншими нейромережами, вміє писати їм завдання і вміє також підготувати там, скажімо так, стратегію розвитку бізнесу, стратегію розвитку там, верніше, стратегію маркетингу і так далі. От, але давайте все-таки візьмемо щось простіше. Простіше це те, що, дивіться, загалом заробляти на ChatGPT або загалом використовуючи LLM-моделі можна трьома способами. Перше, це автоматизувати свої повсякденні задачі і просто стати більш ефективним. Це така базова річ, яку, в принципі, ми з вами всі маємо використовувати, тому що це основа. Друга річ – це автоматизація вже більш таких робочих процесів, як написання текстів, копірайтинг, різних текстів, які оптимізовані для SEO-просування, рекламних кампаній, генерації зображень під ці рекламні кампанії і так далі. Далі написання коду, дебагінг коду, перевірка помилок в цьому коді, тобто, якщо беремо з програмування. Наступне, з інвестицій ми можемо розглядати різні закономірності, які відбуваються під час торгівлі, і знаходити ці закономірності на графіку, і відповідно далі по ним прогнозувати на майбутнє, як може змінитися ціна. Теоретично це також можна використовувати, практично працює, ну, але є пару нюансів, які треба знати. Тобто це також можна використовувати. Тобто в роботі, в інвестиціях основні такі базові речі можна для себе автоматизувати і на цьому заробляти. Тобто, наприклад, ви можете написати книжку, почати продавати її на Амазоні. Ви можете створювати відео для YouTube, починати його також монетизувати і отримувати за це дохід. Ви можете написати свого торгового робота для інвестицій, відповідно на цьому також заробляти. Також ви можете виконувати різні завдання на фрілансі і, відповідно, на цьому заробляти. От якраз про цю частину ми сьогодні з вами більш детально поговоримо. І третя частина – це інтеграція штучного інтелекту в ваш бізнес на рівні ядра. Тобто, фактично, мозок вашої компанії – це штучний інтелект, який в подальшому розповсюджується на всі ваші відділи, на всі напрямки і департаменти. Це вже більш важка історія, вона інтегрується окремо під кожен із бізнесів. При цьому всьому ми вам також можемо допомогти, тим більше, що у нас в університеті є вже випускники, які вміють інтегрувати штучний інтелект в бізнес, але про це ми сьогодні говорити з вами не будемо. Це сьогодні наша частина, це якраз друга, як можна на фрілансі, скажімо так, автоматизувати собі якийсь бізнес і від нього заробляти певну суму коштів кожного дня. І так, давайте почнемо з першого варіанту. Перший варіант – це Це. Давайте ми з вами напишемо книжку, під яку придумаємо обкладинку і навіть її створимо. Тобто, яку книжку ми можемо написати? Ну, давайте візьмемо перше. Будь в ролі автора книги. Тобто, перше ставимо ChatGPT в роль автора. Один момент, я би краще використовував четверту версію, вона більш продвинута і набагато красивіше пише, ніж версія 3.5. Хоча 3.5 також досить непогано. Так, я хочу написати книгу для дітей про фінансову грамотність. Так, наприклад, от ми про це хочемо поговорити для дітей, це тим більш актуально зараз. І далі, що книга має складатися із трьох глав, наприклад, і охоплювати всі аспекти фінансової грамотності. Напиши мені план книги. Так, і тепер дивіться. Він нам, бачите, тема цікава. Так. Розписав, як це має виглядати, і пішли. Там глава перша, що таке гроші, там раз, два, три, чотири, п'ять. І більш детально це все він нам розписує. Після того, як він нам це все розпише, що ми від нього зробимо, зрозуміло, далі ми його просимо по кожній з цих глав описати більш детально, ну, тобто, навіть не того, щоб більш детально описати нам її саме для дитини, та щоб їй було зрозуміло у вигляді невеличкого набору тексту. Тобто це має бути такий дуже невеликий пунктик, і відповідно, щоб дитина могла прочитати, і важливо, щоб до неї також створити зображення. Тому от давайте наступний момент. І так, для глави 1, так і так йому пишу. Для глави 1 напиши короткий текст по кожному пункту цієї глави, так, щоб він був зрозумілий дитині до 8 років. От ми би хотіли для самих-самих малесеньких. Так, відповідно, от ми маємо там 1-1 історія грошей. І пішла історія грошей. Давні часи, коли не було грошей, люди обмінювалися так. Тобто, бачите, він зараз нам описує все те, що нам необхідно, прописує весь текст невеличкими пунктиками для того, щоб ми далі з ним могли щось робити. Відповідно, дивіться, нам вже треба все-таки намалювати, зробити книжку, а не просто написати текстики і далі непонятно з ним щось робити. От зараз він нам дописує все те, що необхідно. І далі ми його просимо наступне. В якому форматі я хочу створити книжку? Хочу, щоб було написаний текст і зображення, текст і зображення, текст і зображення. І відповідно, текст ми маємо. Зараз я не сильно вдавлюся в деталі, все-таки робимо все в прямому ефірі, заодно ви побачите, скільки часу необхідно для того, щоб це все згенерувати. І тепер дивіться, для кожного пункту зроби опис сцени, яка буде найбільш краще описувати те, що там відбувається, і буде зрозуміло для дитини до 8 років. Так, відповідь напиши англійською мовою. Чому це важливо? Тому що він тепер, от бачите, описує сцену якусь, і тепер ми можемо скопіювати цю сценку, оте ж все, що він написав, і використовуючи Midjourney, заходимо в нього, пишемо slash imagine і пишемо далі наш промпт. Відповідно, Midjourney згенерує для нас необхідне нам зображення, яке ми в подальшому просто будемо використовувати для нашої книжечки. Так, тепер дивіться, оце все окей написано. Поки нам Midjourney буде генерувати, ми можемо зайти в Canva і в Canva зробити наступне. Нам треба створити дизайн книжки. Відповідно, звідси ми з вами вибираємо книгу. Так, вибираємо дитяча книга. І ми маємо шаблони дитячих книг. Вибираємо те, що нам найбільш за все сподобалося. Відповідно, далі ми все зможемо генерувати собі так, як нам необхідно. І так, для прикладу, нам мені отака сподобалась. Я вибираю налаштувати шаблон. І далі я можу для себе додати всі необхідні мені сторінки. Так, ну і далі ми можемо відповідно його розмістити там, де нам необхідно, і так далі, додати всі сторінки, які нам необхідні. Зрозуміло, що дизайн можна зробити набагато краще, але суть в тому, що використовуючи той же самий ChatGPT, Можна написати від початку до кінця все, що нам необхідно, попросити його описати для нас зображення. Відповідно, після цього він створить для нас опис того зображення, яке необхідно, попросити Midjourney його згенерувати і отримати все те, що нам треба. Також можемо додатково дописувати різного роду кольори, які нам необхідні, виписати в стилі, які нам необхідні, і так далі. Після того, як ми згенеруємо свою книжку, можемо її зберегти як PDF і виставити на продаж на нашому сайті або на Амазоні. Другий момент, що ми зрозуміло, що ми можемо створити також і свій сайт. Ми вже розбирали з вами деякі варіанти на каналі про те, як створювати свій сайт. А сьогодні хочу показати вам такий сервіс, який називається 10web.io, через який можна згенерувати свій сайт. Для цього нам просто що необхідно, це натискаємо Generate Your Website і заходимо відповідно на сторінку реєстрації і створення сайту. В чому його особливість? В тому, що він підключений до WordPress і може бути інтегрований через даний шаблонізатор сайту, який ми в подальшому можемо використовувати так, як нам необхідно. І це досить круто, оскільки WordPress – це одна з найпопулярніших конструкторів сайту. Так, натискаємо Generate Your Website, реєструємось. Так, після цього заповнюємо наш класичний опросник. Давайте виберемо, що ми там, не знаю, фріланс-дизайнер, ми там 1-3 сайти нам треба. Так, і що ми хочемо? Create a new website with AI. От, також ми можемо конвертувати наш вебсайт в WordPress, можемо з WordPress на 10web перейти і так далі. Давайте ми просто створимо новий вебсайт, використовуючи AI. І тепер що ми пишемо? Business type, тобто що це у нас буде, в якому, що ми хочемо з вами створити, для того, щоб сам шаблон вибрав такий, як нам необхідний. Давайте візьмемо якийсь онлайн-тренінг, це все-таки наша історія. Та по кольору, давайте більш Ocean, щось в такому форматі візьмемо. Так, можемо вибрати той шаблон, який нам більше за все подобається, і він почне нам його генерувати. Ну, давайте от візьмемо якусь таку штуку. Далі. Так, після цього пишемо йому назву нашого Learn Global. Так, після того, як ми написали, натискаємо Next. Так, сервіс фічі, який ми даємо. Так, сервіс номер один, який ми даємо, це Online Education, це Community, це Free Courses і це роботу. Тобто ми можемо також і працевлаштувати. Так, company email address, phone number, company address, це все можна опційно писати або не писати, якщо треба або не треба. Ну, давайте візьмемо, що нам не потрібно. Це все візьмемо більш informal, тобто, щоб було не всякі там сильно формальні сайти.
Так, і після цього ми от швидесенько отримуємо для себе готовий веб-сайт, який в подальшому можемо використовувати для необхідних нам потреб. Тобто ми з вами могли зробити, що написали, зробили книжку, наприклад, під цю книжку зразу вже створили свій веб-сайт і, відповідно, можемо його на WordPress починати тут відправляти і продавати. Це один з варіантів. Наступний варіант: ми можемо не тільки взяти книгу, можемо взяти і, наприклад, як я зробив про університет, або можемо взяти про себе, це все описати і, відповідно, далі використовувати. Так, все готово, натискаємо Preview and Edit. І пам-парам-парам-парам. Все, welcome to Learn to Earn Global, get started now, online education, community free courses, job, mentorships, flexibility. Тобто, бачите, воно навіть додавало від нас, join to our community today. Так. Далі описало деякі моменти, наші клієнти і основне. Тобто, в принципі, бачимо, у нас сайт, в принципі, ну, готовий. Зараз ми можемо його вже відредагувати, поділитися з ним, ну, саме посиланням на нього, підключити наш домен і так далі. Тобто, всім цим ми можемо використовувати. Тобто, такі односторінкові сайти можемо легко створювати. І тут більше того, що навіть не одна сторінка, тут, я бачите, він створив зразу декілька сторінок, контакти, about, тобто все це додав, навіть формочки це за нас зробив, і нам залишається тільки його підправити більш красиво. Так, от бачите, Our Mission додав, наших клієнтів додав про нас і так далі. Тепер дивіться, заходимо на сайт UpWork. Чому я все це показую? Тому що, наприклад, мені треба landing page створити. WordPress один з найбільш популярних. І що ми бачимо? 100 доларів година, 80 доларів година, 22 долари година. Ну, є й по 5 доларів WordPress Developer, є 20 доларів година. Тобто в середньому вам такий сайт створити, для того, щоб створити, треба, ну, приблизно годинку-дві максимум. А відповідно за все це можна взяти досить непоганий собі дохід і просто в один день створюєте один сайт, за місяць отримуєте нормальну суму доходу собі. І тим більше люди будуть довольні, тому що ви швидесенько все створили, класне, яке можна редагувати швидко, швидко і надали класний сервіс і так далі. Тобто це класна штука, якою можна користуватися і, відповідно, на цьому заробляти гроші. І, відповідно, перше — створити книгу, друге — створювати сайти. І третє, що я хочу зараз показати, це як можна монетизувати свій YouTube канал. І так, дивіться, канал був створений відносно недавно, от буквально 31 березня 2023 року. Зараз на каналі вже є більше 653 підписчиків і 30 тисяч переглядів. Але, що найбільш цікаве, дивіться, найбільше переглядів набирають відео, 22 тисячі переглядів, це відео Lee Kuan Yew, в якому, я зараз переключу далі, як бачите, не міняється картинка, тільки штучний інтелект наговорив текст про те, Наговорив тест про відповідну книжку. Відповідно, відео набрало 22 тисячі переглядів за буквально 2 тижні. І бачите, яку кількість лайків, додамо ще одну. Відповідно, таким чином можна створювати багато відео саме під вузьку тематику або під ту тематику, яка вам цікава, і яка не тільки вам цікава, а вашій цільовій аудиторії, і відповідно для неї починати створювати такого роду контент. Також можна створювати не тільки такий контент, а можна створювати і шорти, наприклад, які ви будете там кожен день по 10 відосиків генерувати, наприклад. Тому давайте з вами розберемося, як створити такого роду контент і його в подальшому монетизувати і на цьому заробляти. Оскільки в англомовних країнах за 1000 переглядів можна отримати навіть 9-11 доларів за кожну тисячу переглядів. Тобто 9-11 доларів, задумайтесь. Переглядів може бути там декілька тисяч, 22 тисячі. Це ви маєте вже ну, більше 220 доларів на одному тільки відео, а у вас же таких відео може бути декілька. Тому як це можна зробити? Заходимо на наш любимий ChatGPT, вибираємо нашу модельку, і тепер що ми від нього просимо? Що ми з вами зараз зробимо? А ми з вами зараз зробимо декілька шортсів з цитатами, наприклад. Тобто якісь цитати про підвищення, ну, скажімо, фінансової грамотності. Ми вже говорили з вами про фінанси, давайте про цю штуку і далі поговоримо. Тому просимо наступну його написати історію. Напиши мені 100 цитат про фінансову грамотність. Але не просто 100 цитат про фінансову грамотність, а нам потрібно, щоб була якась тема, перша частина цитати і друга частина цитати. Тобто має бути певна структура. Так, структура має виглядати наступним чином. Тема, перша частина цитати і друга частина цитати. Так, далі. Виведи всі цитати у вигляді таблиці. І ключове тепер, що ми дописуємо, вони мають бути клікбейтними і не давати відірватись від їх прочитання. І натискаємо Enter.
І так, я бачите, він мені 10 вивів, написав, що далі йому ще треба для 100 трохи більше часу. Відповідно, я йому можу написати "продовжую", і він мені буде кожні 10 цитат далі прописувати. Але давайте ми на цьому зупинимось і попросимо його тепер ці 10 цитат переформатувати, вивести в вигляді таблиці. І так, далі ми отримали отакий текст, копіюємо цю всю штуку в Excel. Так, і відповідно, далі знову заходимо в Canva. І в Canva нас цікавить мобільне відео. Тобто ми хочемо створити з вами якесь мобільне відео. Створюємо. Після цього отримуємо отакий от шаблон. Можемо для себе вибрати якийсь шаблон з тих, що нам більш за все подобається, для того, щоб потім його використовувати ну, в нашому форматі. Тобто нам вже фактично його треба для Stories. Тобто давайте от глянемо наші всі результати. От бачите, тут щось відображається в якомусь такому форматі. Ну, давайте візьмемо ось такий формат як один з варіантів. Далі що ми можемо? Далі ми ось тут знизу можемо відредагувати, скільки секунд буде наше відео. Давайте для прикладу візьмемо 10 секунд. І наступне, що нам тут треба? Нам оцей текст, ми можемо його будь-як відредагувати і створити для себе декілька форматів. Ну, давайте візьмемо наступним чином. Так. І так, ми створили в такому форматі, в якому є заголовок, є два тексти і є сам назва нашого, ну, власне, YouTube каналу, на яку ми будемо виставляти. Далі, що ми з вами робимо? Бачимо 10 секунд, ми тут вибираємо собі показати тривалість показу, тобто це у нас буде відео номер 1, воно у нас буде показуватися перші, скажімо, там 7 з копійками секунд, а відео номер 2 у нас буде показуватися, верніше тест номер 2 наступні секунди. Ось так. Відповідно, одна пропала, інша з'явилася. І що ми далі з вами зробимо? Нам же все-таки з вами треба там 10 відосиків, ми ж не будемо кожен з них з вами отак по один по один робити. Ми це все з вами зараз автоматизуємо. Тобто для цього натискаємо "Додати". Після цього вибираємо масове копіювання і звідси можемо передати CSV файл, можемо ввести дані вручну або вибрати якісь інші джерела даних. Давайте ввести дані вручну, копіюємо все те, що ми з вами копіювали раніше, верніше вставляли оце ми Ctrl-C, Ctrl-V, маємо ім'я, раз, два, три, чотири, п'ять, тобто у нас вся ця штука розписана. Після цього ми тут зверху прописуємо назву, це у нас буде називатися тема. Тут у нас буде називатися не електронна пошта, а назвемо Перша частина. І тут назвемо друга частина. І натискаємо "Готово". І так, тепер ми натискаємо на заголовок правою кнопкою мишки, підключити дані і вибираємо тема. Тут ми вибираємо підключити дані перша частина. І тут ми вибираємо підключити дані друга частина. Накладаємо першу і другу частину, так, щоб воно було у нас якось так. Одна закінчилася, інша почалася. І натискаємо кнопочку "Продовжити". Все у нас, як бачите, вибрано. І створити 10 сторінок. І тепер дивіться, що у нас є. Перше, бюджет. Play натискаємо. Не знаєте, куди діваються ваші гроші. І це у нас пропадає. Створіть бюджет, це ваш особистий фінансовий план. Не бійтеся інвестувати. І далі, далі, далі. Тобто, таким чином, як бачите, я створив буквально за пару секунд класні відосики. Буквально, ну, дійсно за пару секунд. Зрозуміло, що зараз ви кажете, та блін, та вони ж всі одинакові. Окей, так створіть 10 в такому форматі, 10 в іншому, 10 ще в якомусь. Тут же основне це текст, а не фон. І таким чином ви можете створити от 10, як бачите, от такого формату. Потім ми з вами можемо легко вибрати собі якийсь інший шаблон і під цей інший шаблон створити те, що нам необхідно. І все буде красиво, все буде по феншую і вам сподобається. Тому далі, після того, як нам все це сподобалось, ми з вами що можемо зробити? Скачати все те, що ми зробили. То натискаємо "Поділитися", відповідно, завантажуємо все те, що нам необхідно, відео MP4, усі сторінки обов'язково завантажуємо сторінки як окремі файли, обов'язково ставимо це завантажити. І, відповідно, після цього у нас це все буде і, ну, власне, завантажуватися, і ми його отримуємо на наш комп'ютер як окремі 10 файликів з такими відосиками, які в подальшому ви можете виставити як шорти для вашого YouTube каналу і через який час його монетизувати. І це робиться, як бачите, дуже-дуже швидко. Тому ось таким чином ми з вами розібрали три основні способи заробітку. ChatGPT, ми з вами створили книгу, ми з вами створили веб-сайт, який можна в подальшому продати, і ми з вами навчилися, як створювати відосики для вигляді шортів для вашого YouTube каналу, який в подальшому можна монетизувати, або просто ви будете використовувати ці шорти для вашого корпоративного YouTube каналу, або Reels, або інших соціальних мереж. Відповідно, нагадую про те, що у нас продовжується конкурс. Ви використовуєте ChatGPT, пишете класний текст привітання Web3 університету Learn to Global з днем народження, а 20 липня цього року ми з вами в прямому ефірі виберемо найкрутіше привітання, і той, власне, хто виграє, отримає у вигляді подарунку курс "Практичне використання штучного інтелекту". Пишіть свої привітання. Всі посилання є в описі до цього відео, і будемо раді бачити вас в нашому ком'юніті і разом з нами розвивати індустрію Web3 та штучного інтелекту в Україні і за її межами.